Ситуація, коли в невеличкій кількості ти маєш вистояти, і тоді вмикається що надприродні сили, тоді вмикається людський резерв, і десантники – це ті люди, які якраз і весь час працюють в цьому режимі. Коли я був в ТРО, коли ми розчистили Київ, то вже мені стало замало. Вогнева підготовка, де було дуже багато настрілу зі стрілецької зброї, інженерно саперна підготовка, це розмінування, ази, так би мовити, піротехнічних таких речей, фізична підготовка. Ось навіть якщо ти заванив або прогавив щось, тобі запросто могли вклипати 33 відтискання від підлогу. Ми це називали гойдати землю. І там 30 разів у нас йшло відтискання, і 31, 32, 33 говорили за третій говорили Потім ще була фахова підготовка. Називалася вона фахова підготовка до да, розвідника. Щитувати з карт, з носіїв, різних з мереж. Ось з різних програм військових про робота з планшетом. Ось взагалі десантник, він же ж мусить тут тобі і з гранатомета зробити постріли з простої, легкої стрілецької зброї, і з кулемета, і водити вміти автівку. Чому? Тому що якщо що з побратимом боронь боже, не так стається, ти одразу виконуєш цю функцію. Ну, грубо кажучи, з водієм проблема. Як кажуть в армії проблема? Проблема це означає, що треба звернути увагу або замінити допомогти людині. І от воді з водієм, якщо проблема, ти сідаєш на місце його і ведеш. Якщо з кулеметником проблема, ти береш в руки цей кулемет, і так само починаєш з ним працювати. А еліта армії, тому що це все ще черпається з такої козаччини. Козаки були відчайдухами і вільнодумцями. І от і оця легкість, оця робота. А, часто ворог дивувався, коли козаки штурмували фортеці, або відбивали, давали відсіч ворогу, коли вони були на куражі. Як, це такий хлопцюжний дух і натхнення вовцюжне. Оці, оці два поєднання вони і дають. Дають один з це в морі, але дають невеличке охарактеризування цих військ. Зараз е війна така, що ніхто не стрибає з парашуту, тому що небо, небезпека. Зараз іде артилерійська війна, от тому ні. А, але то зараз іде робота арти, плюс робота на суходолі на об'єктах, в лісосмугах, на посадках. Це ще види висадки десантування, так і з гелікоптера, з літака, і можна так само десантуватись з важкої техніки, так застрибуючи з БТР на ґрунт і рухаючись далі. Це теж є висадка. Це теж десантування. десантування. Ну і штурм. штурм. А штурмувати досить це не просто тому, що це, це воля, це характер, це треба в собі причавити почуття страху і діяти для досягнення мети. Ну і до того, що ми мотивовані, тому що ми не своїм Богом даній землі, ми в Україні. Тивляєш, яка мотивація у наших десантників? Те, що вони а, у себе нехай. В цей день, 21 листопада десятно-штурмових військ, архангел Михайло це, до речі, символ десантників наш. Він так на праві, на прапорі на стязі і вишитий. Щитом оберігає, а мечем перемагає. Вітаю, нас най, любові, тепла. Ось і пам'ятайте, що ми переможемо.